Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас буде таке теж філософське відео, трошки, ну, минуле філософське відео не набрало багато переглядів. Все ж таки, я так думаю, що найпопулярніше в моєму виконанні це про відносини, але ну, не все ж про відносини. Іноді треба казати і про те, що ну, мені, наприклад, хотілося б висловити. Да? Тому сьогодні ми поговоримо про пошук причин. От, ну, тобто людська свідомість, вона прагне пояснень. І ми не любимо невідомість, да? Бо вона лякає так. Ну, така невідомість, вона трошки така лячна. Да? Там. І коли хтось робить вчинок, який завдає нам болю, там, чи якогось, ну, якусь втрату там чинить, да? Мозок починає шукати пояснення, чому він так зробив, що я зробив не так, можливо, була причина там. Да? Ми віримо, що якщо ми знайдемо цю причину, не те, що ми віримо, нам хочеться вірити, що якщо ми знайдемо цю причину, то боль зникне. Да? Але правда інша, біль залишається. А знання часто нічого не змінює. І коли ми намагаємось зрозуміти чужу поведінку, ми створюємо ілюзію, що ніби можемо це контролювати. І ну, от, якби я знав там справжню причину, я міг би діяти інакше. А насправді ні. Людина зробила свій вибір. Вона вже була такою, якою була. І ваше бажання, ну, все це змінити – це ілюзія. Тому що є величезна різниця між прийняттям і виправдовуванням. От, приймати людину такою і бачити людину такою, як вона є, це чесність. Це означає, ну, побачити її світогляд, її характер, її цінності і сказати собі, от тут людина така. От, а виправдовування, от коли ми шукаємо якісь, ну, якісь там інші причини, або там якусь іншу людину кажемо, що це за неї, да, там, або він втомився, або вона не знала, що робить, там, або ну, це так, це тимчасово, там, то нам цей самообман коштує дуже дорого, бо він відтягує момент чесності такої істини, прийняття реальності і розуміння, і заважає нам рухатися далі. І навіть якщо от в цьому копанні отримати правду, як нам здається, да, там, ну, тобто дізнатися, чому він пішов, чи чому вона зрадила, чи чому вона ну, зробила те, що зробила, від цього насправді не стане легше. Знання не повертає от ночей без сліз, не відновлює тепло, от тепло там разом, не стирає спогади. Єдине, що вона приносить, оця вся це все копання, да? Це ще одна версія реальності. А ну, ти там все одно залишаєшся там, де був. З болем, з втратою, з вибором, як жити далі. Тобто з пошуком навіть вибору, як жити далі. І багато людей, от я, як я бачу, да, вони роками, роками шукають причини. Бо це насправді так дуже зручно, бо це так ніби і боляче, і ніби благородно, і ніби якось пізнавально. Але це дозволяє відкладати найголовніше, найжорсткіше навіть, це визнання факту. А факт простий: людина зробила свій вибір. І цей вибір більше не про вас. І застрягаючи в цьому пошуку пояснень, ми втрачаємо час і енергію, які могли б витратити на себе, на відновлення своє, на своє нове життя. І, ну, слово «прийняти», воно у багатьох викликає такий острах, ну, наче це, типу, означає, як змиритися, там, відмовитися від боротьби. А насправді прийняття реальності – це дуже сильна позиція, можливо, це найсильніша позиція. Бо прийняти – це означає повернутися обличчям до правди, повернутися обличчям до проблем, подивитися цій правді в очі і сказати: ось як є. От тут англійською мовою that's it. От, і тоді у людини, у того, хто це зробить, з'являється шанс рухатися далі. І причому рухатися далі без ілюзій, чітко бачачи свій шлях і що робити. І в цьому плані ми можемо витратити ціле життя на аналіз, ну, на аналіз чужих мотивів, там, що послужило чинником, чи важке дитинство, чи якась там холодна мати, чи щось ще. Але це, ну, такий досвід, який ми не дуже хочемо згадувати. От, ну, тому іноді просто от прийняти треба те, що є. От, і, як це сказати, це, так би мовити, вибір, на що витрачати своє життя. На чужі мотиви, а може на своє життя. І чужі мотиви, вони не повернуть нам силу. А наші дії, які ми можемо контролювати, а ми навіть не можемо контролювати наслідки наших дій, результати наших дій, це те, що може нам надати нові сили і нові можливості. І прийняти людину такою, як вона є, визнати її, що от вона отака, як є, це не поразка. І не треба нікого рятувати. Це Це перемога над ілюзією контролю, це чесність з самим собою, це навіть така от, як це сказати, навіть повага і оцінка свого життя як чогось цінного. Да? І такий вибір, в принципі, може зробити кожного, ну, вільним, коли ти от таке приймаєш людину іншу такою, як вона є, і не довбаєшся в цих грьобаних, ну, вчинках і чому саме так. От. Тому такий от філософський якийсь сьогодні сюжет. Я висловив те, що мені от здалося сьогодні, не так навіть, те, що мені захотілося сьогодні висловити. От. На сьогодні все, і будемо сподіватися до нових зустрічей.